Всім доброго дня з АТБ. Сьогодні глянемо на ціни. Бачимо банани так, як були минулого тижня. Яблука теж ціни так, як були. Капуста акційна ціна 15 гривень за кілограм. Цибуля так, як була. Ні, цибуля на гривню подорожчала. А ось гарбуз на 5 гривень подешевше на кілограмі. Картопля молода, акційна ціна 15,89 за кілограм. Гарна картопля, велика. Кукурудза 15 гривень акційна ціна. Ціна йде за пучок. Томати тепличні, акційна ціна 55 гривень, рожеві 65. А, до речі, на закрутку томатів 30 гривень. Теж класна ціна. Сливка. Перець 29 теж подешевше, був 50 гривень. І яблуко акційне Golden 82 гривні. На заправку день і день акційна ціна для борща 20 гривень. Тартар від Щедро і чумак, французький соус, акційна ціна. Тунець делюкс у асортименті 63,90. А ось на салати з тунця акційна ціна 50 гривень, 57 і 58, 50. Є три види. Виноград кишмиш 87 гривень. Лимони 15, нектарин і персик 90 гривень за кілограм. Також морква по-корейськи 42,70 і огірки 54,90. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!